Чи не найгірше дорожнє покриття в Івано-Франківську на Федьковича капітально відреставрували. Катастрофічний стан вулиці вже не перший рік є об'єктом нарікань усіх мешканців та водіїв міста. Народний депутат України сьомого скликання Руслан Марцінків пригадує, під час зустрічі з виборцями з проханнями посприяти ремонту вулиці Федьковича до нього не раз звертались водії, особливо карет швидкої допомоги. Навесні комунальники зробили тут ямковий ремонт. До капітальної реставрації через брак коштів у бюджеті приступили лише в жовтні. Сьогодні вулиця в ідеальному стані. Дорожники взяли в роботу 4,5 тисячі метрів квадратних покриття.
Дуже багато навіть втратили людських життів, тому що не було відремонтована ця територія, не було відремонтовано ці вулиці, не було відремонтоване перехрестя. І тому те, що сьогодні зробилося ремонт доріг вулиці Федьковича, Пасічної і перехрестя Галицької Пасічної, значно покращить і обслуговування, в тому числі і медичними послугами в місті Івано-Франківську.
Нормального ремонту цієї вулиці не пригадують ані автолюбителі, ані її мешканці. До цього дорога була в суцільних вибоїнах. Глибина ям подекуди сягала півметра. Мешканці кажуть, ні пройти, ні проїхати вулицею без перешкод не вдавалось.
Ми були тут в гостях в місяці квітні, це було жахливо, їхати було неможливо, в транспорті було, здавалося, що самі ями одні.
Жахливо, там була яма, на ямі неможливо проїхати. Тут постійно паркується дуже багато машин, пройти неможливо було. Дорога в кращу сторону помінялася. Навіть переходити через дорогу стало зручніше, хоча пішохідний перехід намалювали. Їздити на машині стало набагато зручніше.
Ми ломали ресори, все ломали. Були пробки страшні, вони не могли. А зараз дуже гарно, от, дуже приємно їхати, дуже дякую.
Як зазначив Руслан Марцінків, навесні, як тільки дозволятимуть погодні умови, дорожники одразу приступлять до ремонту вулиць Целевича та Хіміків.